Навчальні проекти. Тема: Дисперсні системи, ефект Тіндаля. Мета – дослідити ефект Тіндаля на колоїдному розчині білка та істинному розчині. Дисперсна система – це суміш, у якій дрібні частинки одного компонента рівномірно розподілені в об'ємі іншого. Хід роботи. Приготувати колоїдний розчин білка, до склянки з водою додати курячий білок і ретельно перемішати. Номер 2. Приготувати істинний розчин кухонної солі, додавши до склянки з водою пів чайної ложки кухонної солі та перемішати до повного розчинення. Третє. Поставити склянки перед темним екраном і направити світло ліхтарика на них. Четверте. Порівняти контури світлової плями від двох розчинів. Для виконання досліду я використав такі матеріали: дві склянки з водою, курячий білок, сіль, ложка та ліхтарик. Пропустивши промінь світла ліхтарика через обидва розчини на чорний екран, отримав такі світлові плями. Висновок. Під час експерименту я дослідив ефект Тіндаля на двох розчинах – колоїдному розчині курячого білка і істинному розчині кухонної солі. Дослід підтвердив, що розчин білка був колоїдним, тому що можна спостерігати розсіювання світла у склянці з розчином і на екрані.